Дівчина, а давайте сходимо у кіно. Я не хочу. Ви не думайте, що я будь-яку дівчину запрошую. Так і я не кожному відмовляю. Ну і хто зрозуміє цих чоловіків? У неділю із задоволенням їв моркву, в понеділок і в середу теж. І раптом в п'ятницю каже, що морква – це свинство. Куме, а навіщо вам такий високий паркан? Ви що, крадене ховаєте? Не обмовляйте, куме, там і чесно зароблено є. Офіціант, а ваші музиканти грають на замовлення? Так, звичайно. Тоді хай пограють у карти, поки ми їмо. Відвідувач ресторану, марно прочекавши годину офіціантку із замовленням, покликав господаря ресторану і каже: «Ось вам гроші, купіть, будь ласка, квіти для офіціантки». Хазяїн розкланюється. «Звісно, пане, із задоволенням. Вона вам так сподобалася?» «Зовсім ні. Мені здається, вона померла». Кум запитує кума, який зайшов вранці. «Куме, снідати будеш?» «Буду». «Ну що, кохана, гуляти так гуляти. Бий друге яйце».